Вітаю, шановне панство! Наклепав я десяточок таких стільниць на прохання моїх друзів. І хочу приступити до найнеприємнішої, можливо, це лише з моєї точки зору, а можливо, і всі так думають, такої роботи, як шліфування цих стільниць. Оскільки тут чималенькі перепади, місцями десь до 2 мм, то потрібно це все згладити. І це йорзання стрічковою машинкою або вібраційною, це затягує, дуже багато часу займає. І шумно дуже, і надоїдливо. Вібраційною машинкою, якщо ви знаєте, то взагалі більше 15 хвилин не можна без перерви працювати, оскільки застиває кров у жилах і погано циркулює кров. Тож я знайшов вихід із ситуації, оскільки калібрувального шліфувального станка я ніде не зміг знайти. Так, щоб привезти стільниці, мені їх пропустили, і я отримав готовий результат. Тож я вирішив скористатися паркетно-шліфувальною машиною. Зараз побачимо, що з цього вийде. Так, тож, паркетно-шліфувальна машина вийде. Диск P40 наждачка у нас стоїть. 42 см, здається, 420 мм діаметром. Тож поїхали, будемо пробувати, що з цього вийде.
Так, подивимося, що ми маємо в результаті. Є ще певні перепадки, але вже вимальовується гарненька дощечка. А що ви з цього приводу думаєте? Є ще незначні перепади, але цей спосіб шліфування мені дуже подобається. Він набагато швидший, ніж ручною машинкою. Такі потужність дається в знаки. Так, продовжую шліфувати. Так, тут маємо два гребня, я їх зараз буду зішліфовувати. Все остальне просто робимо контрольну лінію, щоб мати уяву. Ось є перепад. Потрібно прибрати. Тут щось незрозуміло. Зараз шліфмашина нам покаже. Вперед.
Наждачна бумага все та ж P40 чи наждачка. І вона вже відпрацювала на паркеті певну кількість чи енну кількість квадратних метрів. Тож нової шкурки я не використовую. Так, перевіряємо, що у нас тут. На клені зазубринка у нас є. Незначна, але є. Треба проклеїть. Так. Щось тут ось незрозуміло ще. Можливо, якийсь невеличкий перепад. А так все надто швидко, як на мене, досить якісно. Шліфану це місце і залишилось ще 9 столиків. Ну, дріб'язок, можна сказати. Можливо, за сьогодні справлюся.